Бомба сповільненої дії. Ось від цієї дев'ятиповерхівки час від часу відламуються величезні шматки стіни. Вчора тут з двадцятип'ятиметрової висоти відламався величезний шмат штукатурки приблизно на двісті кілограмів. Люди часто звертаються до ЖРЕПу, втім, ЖРЕП все перекладає на районну раду. Тепер мешканці звернулися на гарячу лінію народного контролю. У Чернівцях вісімдесят третій будинок на вулиці Героїв Майдану валиться на очах. У прямому сенсі він розсипається на голови перехожим. Неякісна штукатурка і вологий клімат зробили свою справу. Із верхівки будівлі почала сипатись стіна.
Срывается эта штукатурка и летит вниз, а там металлическая штука, и бьет. Вы можете представить, в дом, дом содрогнулся.
І вчора це як вітер піднявся, то ми чули, що це грохнуло. Не зрозуміли, що. І вже сьогодні ранком, коли я йшла в магазин, я побачила цю всю картину. Як діти бігають, вони ж не дивляться, то, то й ми рідко, коли звертаємо, треба, тепер будемо ходити кругами. А діти бігають, де, де їм заманеться.
А діти тут люблять бігати, гратися, особливо після обіду, коли мами з роботи приходять. От я своїм внуком по цій доріжці люблю тут кататися велосипедом, якби це таке сталося.
Пішохідна доріжка всього за десять метрів від будинку. Цією стежиною, усипаною друзками будівельного сміття, щодня водять дітей у садочок, ідуть додому від зупинки громадського транспорту.
Я затрималась випадково на роботі. Я вже розповідаю людям, що якби я прийшла би на десять хвилин раніше, і якраз я йду під моїм балконом по цій дорожці, то щось би трапилось, я так думаю.
Були складалися і акти, і проекти, і все ми бачимо, до чого це привело. Це за чистої случайності, що це нікого не завалило. А якщо б тут хтось зараз лежав, то тут зараз були б всі. І адміністрація, і опять би розводили руками, і опять би розказували, що в державі немає коштів.
Обурені мешканці пішли до начальника ЖРЕПу і там почали вимагати негайної реакції на аварійну ситуацію. Керівник підприємства пообіцяв посприяти у вирішенні цієї проблеми, хоча й це лежить у площині інших владних органів.
Думаю, це підняти питання в районній раді в п'ятницю і повідомити людей, яке рішення було прийнято районною радою до виконання цього роботи. На даний час зараз обв'яжуть небезпечні ділянки червоною лентою, так як воно повинно бути, і спостерігання за тим, щоб більше не було цього обвалу.
Ми одразу проконтролювали, аби головний інженер ЖРЕПу огородив небезпечну ділянку спеціальною стрічкою. Тепер перехожі зможуть вчасно реагувати на небезпеку згори та оминати цей штукатуропад. Ми також простежимо, аби капітальний ремонт у цім будинку провели вчасно. Анатолій Кифрек, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.